Що як повезе.
О, ще один такий самий, друзі. О, ще один такий самий, ну. Тільки но опустив. Тільки но опустив. Отак, з однієї лунки другий окунь вже дуже непоганий. Дуже непоганий. Мабуть, навіть більшенький, ніж той. Да, на. Давай, йди сюди. Ну що ж там ти застряг, ну. Хе-хе. Ну, це ж риба, це ж окунь. І подивіться, цей вже взяв в рота. О, цей вже взяв гачечок в рота, зачепився. Попередній взяв збоку. О, це так зачепився, що не зійшов би. Ну, ось вам вечірні окунці. От їх ми і чекали насправді. Не дарма ми затримались.